Через дії заступниці голови ХОВА Ковальської діти з особливими освітніми потребами на Харківщині можуть втратити можливість вчитися. Вся її робота по нібито організації освітнього процесу на Харківщині для дітей, на благо дітей — це реально сплошний фейк. Вона просто шкодить дітям. Зараз через її дії з січня не отримують заробітну плату вчителі-вихователі, вчителі-дефектологи, що працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Як взагалі таке можна у воєнному Харкові, де вчителі – це реально герої та фанати своєї справи, під обстрілами, докладають всі зусилля, щоб діти незрячі та нечуючі, з іншими особливими потребами мали можливість навчатися та отримувати навички, то як можна не платити їм за це гроші? Це реально порушення закону. І це ганьба. Я розумію логіку таких дій Ковальської, щоб вчителі вимушені були звільнитися, тоді дітей з обласних закладів можна відрахувати до звичайних садочків в їх громади. І всі про це знають, що вони не працюють зараз. А по-друге, Ковальська вперто не розуміє або не хоче розуміти основне, що це діти, яким потрібна саме спеціальна освіта. Тобто, по факту, дітей просто виганяють в нікуди. Діти просто будуть позбавлені можливості вчитися, отримати будь-яку освіту. Як таке взагалі можна робити? Позбавляти дітей можливості навчатися. Це пряме порушення Конституції України. Зупиніть її хтось вже.